Всім привіт! Нещодавно я витратила дуже багато часу на пошуки ідеальної мийки на свою кухню. Я й не могла подумати, що це буде настільки складно, оскільки я зустрілася із проблемою якості самої мийки, це товщина матеріалу, це несучасний дизайн і загалом, коли акрилову мийку мені видавали за гранітну. Тоді на просторах інтернету я побачила сайт Lavello, на якому побачила цю мийку, яка задовільняє всі мої вимоги. Це, до речі, L E два нуль модель. І після розмови з консультанткою Адріаною я одразу ж замовила цю миєчку. Перше, що б я хотіла про неї відзначити, це те, що товщина матеріалу відповідає заявленій на сайті, і що працівники Lavello зробили всі необхідні отвори на мийці повністю безкоштовно. Також ми разом із мийкою замовляли ще сифон. Ціною і якістю я дуже задоволена. І хотіла б зазначити, що хоч і мийка світлого кольору, вона не впитує ніяких барвників, та так як я вже мала нагоду нею покористуватися, досить легко відмиває будь-які забруднення. Мийка прийшла добре запакована, в комплекті з мийкою був шаблон для вирізання, щоб вмонтовувати мийкою, це нам значно полегшило монтаж, тому я однозначно рекомендую мийки Lavello і дякую працівникам за оперативну відправку.